Зігріти воїнів Збройних сил України – це завдання волонтерів номер один. Отож, як виготовляли окопні свічки у Заболотцях, дивіться у сюжеті. У Заболотцях вже не вперше жителі села долучаються до доброї справи, а саме виготовляють окопні свічки. Горять вони довго, на них можна як підігріти чайник, так і зігрітися в холодному окопі. Одна така свічка може горіти близько 3 годин.
Значить, окопні свічки вже виготовляємо другий рік. За цей час виготовили більше 5,5 одиниць різних розмірів. Ну, бувають, значить, равлики, потім там знімете, подивитися. Значить, равлики, і сніжинки, з начинкою бувають різні. Бувають і, значить, ми робимо з картоном, але інші волонтери виготовляють з наповненням там від шишок, з тирси і все інше. Ну, у нас є картон, вже налагоджений процес, значить, всі, хто приходять неодноразово, вже знають, як це робити.
Директор закликає не викидати бляшанки, адже саме їх використовують під час виготовлення свічок. Технологія виготовлення свічки проста. Звичайну бляшанку наповнюють скрученим картоном і все заливають розтопленим воском.
Ідеальна банка – це банка з-під там горошки квасолю, так, там 440 грам, здається. Це, скажімо так, якийсь певний стандарт. Так? А в принципі може бути будь-яка, якщо вони високі, ми їх обрізаємо, якщо вони маленькі, ну, знову ж таки, питаємо, тому що сильно з великих банок, це ну, по запиту військових, не всі мають можливість такі великі банки запхати в буржуйку, припустимо, тому ми їх робимо лише за запитом. І знову ж таки дуже маленькі також стараємося не робити, хіба по запиту, тобто отакі от, ті, що зараз крутять, такі в середньому такі от у нас свічки такого розміру.
Долучайтеся до таких ініціатив та допомагайте чим можете, адже тільки згуртованість українців у такий важкий час може наблизити перемогу України.
Тобто, в принципі, будь-хто, хто має бажання, там, ну, плюс-мінус шукаємо час в своєму робочому графіку, обираємо час десь так після обіду, щоб більше людей могло долучитися. Будь-хто може прийти і допомогти, нічого важкого, ну, насправді немає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.